Попрощалися сьогодні з Романом Остапівим. В останню путь чоловіка, героя, захисника прийшло провести чимало людей. Мав він багато колег, родину, друзів. До війни, до того, як піти воювати, він працював на одному із агропідприємств у Медоборах. Ми тут зустріли його колег, згадують його як добру, щиру людину, гарного керівника. Також зазначають родичі однокласників, що часто зідзвонювався, підтримував зв'язок із шкільними друзями, обіцяв, що обов'язково всім треба зібратися і зустрітися, як тільки він зі своїми побратимами, з іншими військовими виб'ють ворога із нашої землі. На жаль, він вже не зможе зустрітися із своїми однокласниками і друзями. Загинув Роман Остапів у Краматорську від ракетного удару. Побратими згадують, що він був дуже такий здоровий тілом і духом, займався моржуванням і, зазначають, на жаль, не дочекався. Завтра водохреща він би обов'язково відзначив це свято. Вже любив щоранку, обов'язково обливався холодною водою.